Вітаю! Чи люблять іграшки котики? Так, вони люблять іграшки. Вони ж теж як діти. Точніше, вони теж діти. І також люблять іграшки. Як ми спостерігаємо, три котусика прилягли біля іграшки. Найближче до іграшки прилягла Євуся. Ось такі котусики. На інший раз я їм принесу ще іншу іграшку. Подивимося, як вони будуть реагувати на ту іграшку. Друзі, ставте вподобайки, поширюйте відео, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. Зустрінемося в наступному відео.